Потяг Чернівці-Київ. Це перша наша спільна подорож після двадцять четвертого лютого. Вася, звичайно, не подорожувався сам із пацанами, але ця поїздка планується трішки інша. Такий собі фрілансерський вікенд. Нас запросили на декілька цікавих подій, ну і під шумок я вмовила Васю взяти камеру, щоб познімати ще своїх відео. Він цьому не дуже був радий, але знав, на що підписувався майже десять років назад, коли пропонував одружитись. Тож гайда до київського влогу.
Я дуже сильно хотіла чізбургер. Це просто мій смак дитинства кожної поїздки, того мені хочеться кожен раз і разом з голубами тут їсти.
Зараз будемо вперше в житті на записі подкасту як гості. І дуже прикольно, що це Ветеран Хаб робить, тому це буде дуже тематичний подкаст про стосунки під час війни.
Mm. Як би воно не звучало, але все ж таки в деякі моменти я відчував, що тобі складніше через незнання, де, де я є, що я роблю. Це було складніше, ніж мені, коли я собі знав, що ну, зараз капець, а потім уже ніби їмо хот-дог на заправці. Але ще ну, спочатку хот-дог, потім дружині подзвонить. Ну, типу, пріоритети.
Ну що, поїхали далі на наступну подію.
Наступна подія.
Є!
Щось не спрацювало.
Щось воно не їде.
Тепер має спрацювати.
Наступна подія пов'язана з книгою, в якій ми стали одним із героїв. Коли я вперше розповіла нашу з Васею історію для проекту «Я тебе війна», то навіть уявити не могла, що вона увіковічниться на сторінках книги, і ми приїжджатимемо як запрошені гості на презентації і публічні події.
Консервуєш всередині. От мені для цього дуже хочеться продовжувати творити на всі ці е, тематики, який досвід я зараз проживаю. І найголовніше – це підтримати Васю, е, показати, що е, я продовжую нашу справу.
Зайшли ще поміряти сорочечки. Ми їх ще раніше вибрали для зйомок. Даринка привезла нас в свої місця, але, на жаль, ці місця дуже сильно о, заділа війна. І ми от подумали, що варто було б спробувати е, зняти якесь відео тут. Але приїхавши і дивлячись якось на це все, е, складно насправді наважитись, бо кожен раз ти думаєш, чи окей це робити, чи окей е, знімати чиєсь зруйноване житло, зруйноване життя.
Так, наш декоратор Дарина готує.
По-перше, то Назар мені купив.
Ага.
Він дурниць не подарує мені.
Ми вже тут деякий час репетируємо, камеру вже виставили, і реально люди проходять, але кожен просто такий: а я вам не завадила, а можна ми пройдемо? І я не знаю, це якось так мило. Тобто я ж навпаки отут от сильно переживаю, що вони подумають, що ми якісь кончені, що знімаємо тут. А вони такі, ми не заважаємо.
Ну то Макарівщина.
Ну це мімі! Ну це мімі!
Макарівщина.
Тепер в неї нормально, це стоп, задалеко.
Добрий день, чого я почала збиватись?
Ну, було непогано.
Я тут розклалася.
Тобі чай, кохве, що?
<laughs> Чай кохве. Дарина, я тобі дякую, що ти терпиш всі ті наші зйомки.
Так мені по приколу, а чого терпиш? Ну я не знаю, та це ж прикольно. Ну слухай, я беру участь безпосередньо ой, в процесі.
Так?
Я ж чи не заглохла. <laughs> Я ж частина дійства, це ж це ж яка честь, ні? Що, як це? Це прикольно. Я бачу це зсередини, я розумію зусилля. Я е, виїжджаю зараз на трасу, і ти мені <laughs> закриваєш.
Ну і на завершення цього дуже насиченого дня ми поїхали до Дарини відпочивати і набиратись сил. Погуляли чарівними сосновими лісами Київщини, відганяючи рої комарів. Поспілкувались з батьками Дарини, адже зовсім поряд з їхнім домом точились бої за Київщину в двадцять другому році. Чути ці історії з перших вуст дуже важко, але важливо. А ще катались на тарзанці, вкотре в цьому хаосі нагадавши собі, як важливо насолоджуватись сьогоднішнім днем, бо завтра може і не настати.
Ще з таким видом побачите?
План на сьогодні: їдемо назад в Київ на мітинг в підтримку військовополонених. Там ми також вирішили зняти тематичне відео, тому от я раненько встала і буду репетирувати, бо в тих умовах буде знімати ще важче. Багато людей, плюс ми хочемо задіяти людей, які будуть на мітингу, тому треба буде знімати все максимально швидко.
Тому я хочу добряче <laughs> відрепетирувати, щоб там не переживати. Даринина мама розказала, що цей котик військові їм з фронту привезли, такий класний. Так що котик з історією. Скільки ще таких історій. Вася сказав, що <laughs> добавить себе на монтажі, що він з нами біжить. О, о, о.
Тренування до тебе контента знімала.
Боже, у Дарини стільки <laughs> сил, я ледь добігла, чесно.
Неправда. Ти добре трималась.
Ага.
Ти ще встигала фільмувати, так що.
Ну таке, трошки. Добавочка.
Лунала далеко, е-е-е, ей гу, ей а, ей гу, га.
Ми зараз підходимо до різних людей, і це завжди е, стрьомно. Ну, типу, важко підійти, наважитись говорити з кимось.
Клас. Клас. Люди трошки збираються. Дякую вам, люди.
Мене. По-перше, я вам нереально вдячний за те, що ви відгукнулися, тому що ми приїхали з Чернівців, ми не, не знали, що буде, як буде, як до цього готуватися. От, і дякуємо, що ви просто відгукнулися. Е, друге, дивіться, зараз ми пояснимо невеличкі е, правила, е, що буде потрібно робити. Отже, грубо кажучи, ви будете стояти за моєю спиною, е, і в певний момент підете разом зі мною і зайдете позаду Соні. Це треба буде доволі швидко зробити. Ми, можливо, разочок спробуємо, е, ну, репетицію невеличку зробимо.
Репетицію зробимо.
Наче ми застрягли у хаосі віковому, та все ж птахи летять додому.
Надзвичайно втомлені, але щасливі, що вдалося реалізувати все задумане, ми пішли з друзями на набережну Дніпра. Вийшло дуже символічно, бо якраз був День Києва. А, класно!
Я відео знімаю, а не фотку.
Де блік, де блік, де блік? О, о!
О!
Дивись, оп, і зняли блік. Тут красиво.
Да, візь...
Все?
Так вот штатив.
Добре, все. Все. Це найкращий штатив. Хоча от дивися, ось там от штатив. Шістдесятки, вони отакі, отака коробочка.
Вже чуть ли не запізнюємося на потяг, але зато взяли їжу.